Друзі, 8 година і 7 хвилин в Україні. Я вас вітаю. Починається ранкова хвиля. Для вас в студії працюють Наталка Соколенко, Дмитро Тузов, за звукорежисерським пультом Ірина Нижник та Олександр Портян забезпечує нашу відеотрансляцію. І зараз на всіх передавачах Громадського радіо лунає гімн України. Андрій Середа і гурт «Кому вниз» виконали гімн України. І, друзі, так, дива трапляються. От саме зараз Андрій Середа в нашій студії. Андрію, доброго ранку.
Шикарний голос, виконання, але не мій, він кайфовий.
Просто розкішний. Знаєш, я хотів сказати розкішний голос, який знає вся Україна, але потім думаю, ну Середа мені скаже, слухай, ну що ти верзеш? Та? І я так вирішив цього не говорити, але насправді так. І знаєш, ми дуже часто ставимо твій гімн, ну твій український гімн в твоєму виконанні на початку нашого ефіру.
Це не моє виконання, до речі.
«Кому вниз» маю на увазі.
Ти мене чуєш чи ні?
Так, так.
Ні, це не наш гімн. Наш гімн «Боже великий єдиний», зі словами Кіплінга.
Ага, зрозуміло, так. Пішов гумор від Андрія Середи, але я хочу подякувати за це виконання.
Непробивний, га?
Андрію, слухай, от багато, знаєш, не буду світити друзів, яких ти теж знаєш, але вони кажуть, що Середа міг би робити набагато більше, але лінується.
Я також.
Це правда?
Я не кролик. Що значить більше? Що означає взагалі таке поняття, як більше, менше?
Да, більше чого, та, до речі?
От більше чого, да.
Більше, ніж робиш, так.
Ну, більше, ніж ковбасу виробляється, я не знаю. Це відносне поняття більшості.
Слухай, але стадіони міг би збирати, так?
Тут справа полягає в тому, що незалежно від тої чи іншої якісної музики на загал в Україні, дуже мало існує якісного піару. Можна розкрутити все, починаючи від якоїсь взагалі безтями, якоїсь взагалі примітиву, і вони збирають стадіони. І можна не розкрутити якихось нормальних людей.
А хто це визначає, на вашу думку?
Це визначає продажність або непродажність засобів масової інформації. Це та ж сама ідеологія, якої ми потребуємо, але ми розуміємо ідеологію інформаційну, власне, з нашої сторони. А ті, які вважають, що в мутній воді легше рибка ловиться, власне, визначають так.
Угу. Ну, продажність засобів масової інформації ви маєте на увазі саме в музичному контексті, якщо ми говоримо про музику?
В музичних, ну так, ми зібралися тут, да.
Угу. Так а в чому тоді інтерес засобів масової інформації? З політиками, зрозуміло, і там з великим чи не дуже великим бізнесом, для того, щоб дістатися до державної влади, сісти на державні потоки, ну от бюджетні потоки потрібно, щоб засоби масової інформації були продажними. А от в музичній сфері, який тут взаємозв'язок між продажністю і популярністю тих чи інших музичних напрямків, музикантів взагалі?
Ну, ми можемо і торкнутися такого поняття, як продажність, є заробіток, а є продажність, так, звичайно.
А стосовно засобів масової інформації, я не кажу про громадське радіо або там напівприватні взагалі радіостанції. Ну, ми що, діти, ми що, хіба не розуміємо, в чиїх руках знаходяться ті чи інші важелі впливу там зі сторони телебачення чи радіо? Ми ж не придумуємо це.
Я просто скажу, до чого я веду. Дивіться.
І, до речі, не скидаємо відповідальність з себе на такі чинники, як ЗМІ.
Якщо ми беремо західний світ, ну ті ж самі Сполучені Штати Америки, фронтмен кандидата у президенти Барака Обами Брюс Спрінгстін – це серйозний музикант, да? Це ж, ну, не попса, ну і можна там інші приклади.
Це прекрасно, це ідеал такого, коли з реднека зробили дійсно шикарну людину. У нього гарні інтонації, переконливі в будь-якому разі.
Ну, тобто, хто ж це ж визначив? Хто це визначив, як ви вважаєте? І чому у нас не робиться вибір, ну, на користь того, щоб серйозні музиканти справді хорошою музикою грали більшу роль в суспільних процесах, політичних процесах?
Має бути, ну, знову таки, мотивація у так званої влади є одна. Тобто, не хочу повторюватися стосовно мутної водички, але, власне, у них мотивація така. Коли є ідеологія, коли є ідеологія консолідації нації, тоді відбувається зовсім інше. Коли відбувається підтримка того чи іншого президента в Америці, це також свій власний шлях і, до речі, смакові, ну, уподобання, власне, того чи іншого кандидата в президенти, як і у нас. З іншої сторони, у нас існує різна музика, музика до якогось стану держави, і так звана поп-музика, яка використовується завжди, щоб просто забити хвилини ефіру. Хоча не вдається, бо половина України, як виїжджаєш з Києва, вона знаходиться в вакуумі, ти попадаєш у ями, де взагалі нічого не існує.
От я зараз про ями запитаю, але перед тим невеличку ремарочку. А наш ефір почався з того, що Андрій Середа сказав, що наш гімн – це Боже великий єдиний, нам Україну храни.
В нашому виконанні, так.
Так, у виконанні.
Ну, в нашому баченні.
І я так сказав, що Андрій пожартував, хоча потім подумав, що насправді то він не пожартував, це насправді духовний гімн України. І я попрошу зараз нашу звукорежисерку Ірину Нижник знайти у виконанні «Кому вниз», здається, у Львівській опері, ну, зрештою, є й інші записи, а там, де Андрій Середа і «Кому вниз» виконує духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Ми послухаємо, а я, Андрію, хочу уточнити у тебе. От коли ти кажеш про продажність медіа, так, йдеться про ідеологічну продажність, чи все-таки, точніше, навіть не так сформулюю, от те, що тебе не так часто можна почути в ефірі, так? Тобто за цим стоїть фінансове питання чи ідеологічне?
Ну, продажність радіо — це зрозуміло, це хочеться, там єдине пояснення, побільше бабла. З іншої сторони, будь-які отакі сфери впливу на масову свідомість, вони знаходяться скоріше в більшості, ми всі бачимо політиків, і тому телебачення чи радіо загальне не розвивається. Воно існує в більшості як ретранслятор, от на загал. І використовується тільки в ряди годи під час якоїсь політичної гонки, більше нічого. З іншої сторони, в цьому немає нічого такого драматичного, тому що ми знаходимося, власне, наша нація, у нас дуже класне поєднання <coughs> соціуму, політики, власне, всього цього в одному гамузі. У нас кожен таксист знає, як вийти з кризи, або війти в неї, або війти в неї, да.
Це точно так.
Але,
Війти ні, а от те, що як вийти, це всі знають.
ну, так, але от тоді, коли таксист буде займатися, власне, своєю справою конкретною, а музикант своєю, а політик своєю, тоді у нас, тобто вузька спеціалізація, тоді у нас буде все хорошо.
Слухай, ну я от пам'ятаю тебе ще з першої «Червоної рути», а «Розрита могила», Суботів, так? Ти себе вважаєш повстанцем, а в галузі рок-музики?
З точки зору музикантів, як запитував у музикантах, наприклад, у музикантів, що означає ваша музика, ну, такі подібні такі речі. Неможливо, тому що для цього існують музичні критики. І те ж саме стосовно повстанців, я давно стояв ще, ну, з часів інституту, що в той час, коли повстанці у нас перетворюються на регулярну армію, тоді у нас буде незалежна Україна.
Але ж перетворились зараз, так?
Ну, ти знаєш, правий сектор, Азов знаходиться на півцивільному положенні. Їх утримують, вони не знають, що робити, тому що у нас і не існує так званої взагалі фактичної війни. Тобто переможного ходу, прекрасних поразок. У нас стопор на кордоні всередині України. Це,
Як ти сказав, прекрасних поразок, а прекрасних перемог.
я кажу, перемог і наступу, і прекрасних поразок.
Перемог. Так.
Да.
А що мається на увазі під прекрасною поразкою?
А коли ти навіть отримуєш поразку, але від міцного ворога, ти не просто входиш в цивільне населення і просто чистиш територію.
Угу.
Але Іловайськ, слухай. У нас є Іловайськ, який ніхто не забуде, правда?
У нас те ж саме, як свого часу в мирний так званий час відбулися дуже велика віра, наприклад, в Ющенка. Всі кажуть, що, от, що. Це його проблеми. Але наші проблеми в той час піднялися, наші забаганки і наш взагалі стеля потреб буквальних духовних, фізичних, Настільки високо, що ми в цьому відношенні перемогли, тому що наша оці забаганки і наші потреби не падають. Те ж саме Іловайськ.
Але,
Ми знаємо, хто був винний, чия була провина, але потуга взагалі наших людей і людей, які пішли вже з честю в Вальхалу, воно незаперечне в будь-якому разі. Це не були якісь безсловесні тварюки, яких просто валили.
слухай, ну і проблеми президента, вони ж стають проблемами цілого народу і нації, так?
Це були герої в будь-якому разі. Звичайно, кожен відповідає за свої дії.
Я думаю, Наталь, вибач, будь ласка, я думаю, що от я запитав у Андрія, чи відчуває він себе повстанцем в українській рок-музиці, і не лише в українській, взагалі, в світовій, будемо так говорити.
У нас повстань в Україні за час історії нашої було стільки, що вони ж за кількістю більше, ніж по всій Європі за час існування Європи військових періодів. У нас дуже мало було регулярної армії, а регулярна армія тільки створюється, коли є мотивація держави, власне, на перемогу.
Коли є держава, що у нас була відома книжка Тараса Бульби-Боровця «Армія без держави», пам'ятаєте? Це теж важливо, так.
Між іншим, слухайте, це...
Ну, також зважати на ідеологію зовнішню, але все одно у нас було декілька державних утворень, тому я вважаю, що у нас, наприклад, не свято незалежності, а відродження незалежності, це було б набагато чесніше перед нами.
І вчора надійшло повідомлення про те, що, можливо, це там формалістика якась, так, дуже формальний підхід, але українська армія ввійшла в тридцятку найкращих армій світу.
Я це, до речі, підтримую, так.
Я це зранку бачив.
О, бачите?
Я дуже багато бачив в телебаченні, да, дуже багато.
Ще поговоримо, але продовжуємо. Я думаю, абсолютно логічно ми продовжуємо нашу розмову про повстанців, а, власне, піснею Андрія Середи, гурту «Кому Вниз» та Арсенія Білодуба, яка так і називається «Повстанець». Слухаємо. Чіпає, зачіпає. І ось, Андрію, ну, зрозуміло, що ми всі знаємо те, з чого ми починали, знаємо, що робити, але чи насправді знаємо, як ти вважаєш? От що робити далі? Який наступний період нашої еволюції?
Ну, звичайно, ми знаємо, просто ми як агностики, ми кожен знаємо істину, але ми не можемо донести до іншої людини, тому що ми дивимося через власну призму. Тут виховання, ДНК навіть там, генетики. Ми все це знаємо. Але я вірю в пришестя в будь-якому разі. Ніколи не приходить міцний лідер за замовленням чи якимись операціями.
Це спонтанно відбувається?
Це, я не знаю, чи це слово спонтанність взагалі, воно, ну, тут якраз може лежати тут поряд.
Але ти сказав, що за замовленням цього не відбувається.
За замовленням можна зробити історію, можна навіть створити націю за 10 років, як відбувалося в деяких країнах.
У нас відбулося?
У нас, нафіга нам це відбувалося, коли у нас це відбулося тисячі років тому?
Нам треба просто позбавити людей цієї характерної риси, яка з'явилася 10 секунд оперативної пам'яті. Знаєш, як у золотих рибок чи у газелей. Воно п'є воду, товариша крокодил відтягає, да, в жасі відбігають, і через 10 секунд знову вони летять і знову п'ють з тої ж калюжі. От, власне, в цьому є проблема, але тут не треба займатися місією. Треба правильно вміти використовувати ті чи інші можливості людини.
Андрій, але ж ви митець, ми тут часто митців питаємо про те, які в них передчуття. Ну, вважається, що митці в якійсь своїй ноосфері раніше бачать, сприймають ту інформацію, яка потім доходить до всіх, чи у вигляді якихось теорій, чи у вигляді подій. І, власне, які у вас передчуття? Ну, наприклад, щодо війни з Росією.
Власне, серед тих людей, яких можна вважати митцями, ми ж не охоплюємо всіх. Да? У нас все-таки у кожного руху музичного є свої якісь прерогативи і своя компанія інших музикантів. Долею стається, що музиканти, як творчі люди, тим більше не попса, а так звана інша альтернативна музика, ці люди дуже багато цікавляться історією власної держави.
Угу.
І хоч не хоч, але, власне, ця історія диктує тобі майбутнє. Ну, як ми знаємо, на противагу, не знаючи власну історію, ти будеш безкінечно крутитися і повертатися до тих ж самих подій. І завдяки цьому знанню, більшому чи меншому, ми перечуваємо, можливо, але конкретики ми не знаємо, тому що мистецтво так зване, воно не є конкретикою, воно є загальним станом, відчуттями. І, власне, це відчуття і потрібно, власне, в конкретні моменти, тому що людина, вона, в принципі, вона дуже швидко відходить від якихось фактів. Якщо у людині немає відчуттів, позитивних, наприклад, ти ніякими розмовами, ніякими бажаннями і ніякими віруваннями і те, що обіцянками ти не зробиш з людини людину. Вона має відчувати. І це робить, власне, засоби музичні, це і опера, ну, все, що завгодно.
Андрію, слухай, от ти робиш, от, вибач, можливо, ти не погодишся, але у тебе важка музика, так?
Власне, духовне.
Я навіть в одному з ефірів тебе назвав монстром українського року. До речі, ти не ображаєшся на таке?
Ні, класна назва. І я критично відношусь, зокрема, до власної зовнішності. Так що монстри – це хорошо.
Це добре, так.
Я бачив ще більш потужніші обличчя, да.
Ще більших монстрів. Я про це запитаю, про ще більших монстрів. Так, але у тебе доволі важка музика і за визначенням, тому що це рок, так? А тим більше, я, можливо, там, ну, не великий спеціаліст, але мені здається, що це важкий рок. І за текстами, та? Це доволі такі...
Ну, ми на текстуру дуже багато покладаємо відповідальності перед собою, в першу чергу.
Так. І от у тебе особисто є позитивні відчуття?
В будь-якому разі. Колись інколи ти раптом щось починаєш якось нервувати, тут треба згадувати, я не пам'ятаю ту жіночку, вона якийсь благодійний фонд, але вона дуже класно сказала, за час відновлення нашої незалежності відбулось дуже багато позитивних зрушень. Просто якщо ти дивишся в ті ж самі засоби масової інформації, коли йде там Різдво, показують вогники по всьому світу, радість, а у тебе біжуча строка знизу написано, що у Вінниці полетів поїзд, вбито 50 людей, там у Житомирі впало дерево, вбило хлопчика. От, власне, треба вміти триматися не просто позитиву, а, власне, от коли у тебе є мотивація до зрушень, тоді ти розумієш, воно не так скоро стається, як хотілося б, звичайно. Ну, ми ж люди щедрі, ми любимо і щедрі подарунки давати, і щедро отримувати. Ми на це реагуємо. Ми на якусь дрібноту не реагуємо. Ми велика нація, тому нам потрібні великі подарунки.
А ще крім того, ти філософ, та? От і навіть відповіді у тебе балакун, окей, такий філософ, який багато балакає.
Ні, я балакун.
Ну, можливо, так воно і має бути. Ти, очевидно, філософські книги читаєш, та? Чи можеш ти сказати, що треба робити кожному, щоби стало краще? Ти якось сказав, що кожен має виконувати там свою справу, та? Що це означає?
Ну, власне, це дуже примітивно стосовно, от на що настояна людина, тому що так звані творчі люди, це ж не означає просто в музиці чи акторстві. Творчі люди, це двірник може тобі підмести подвір'я, а може це зробити так, що ти вийдеш йому просто ввічливо вклонишся, тому що він робить мистецтво на своєму рівні.
Або вийдеш сам підмітати, так?
Але з двірника робити в зв'язку з тим, що він просто творча людина серед двірників, і є геній, і є просто є Ісус серед двірників. Його не можна робити, наприклад, там, міністром культури чи президентом. Тобто кожен має відповідати. Не кожен знає, за що він відповідає, навіть творчо роблячи. Тому що творці, вони не знають, за що вони відповідають. Вони творчі.
Хто би міг стати президентом в нашій країні? От наступним президентом. Та ну у нас же не монархія, зрештою, так? Все одно будемо обирати президента.
Ми обираємо серед тих, кого нам пропонують. Це також хід достатньо.
Але ж ми можемо запропонувати.
Ну,
Ми як нація, які тисячу років, ми ж маємо право запропонувати.
я взагалі задавався питанням, чому 2% керівних органів, ну, візьму 5, наприклад, диктують 95% населення. 95% людей, вони ж могли б розтерти, наприклад, те, що їм не подобається, навіть не помітивши. Але от, власне, в чому полягає організація.
Слухай, так і розтирають. Ми ж пам'ятаємо Януковича, так?
Час від часу це схоже на повстання, тому що ми знищуємо низову ланку, ми не знищуємо причину і творців причини. І тому це схоже на повстання.
Нагадаю нашим слухачам, Андрій Середа, фронтмен гурту «Кому вниз» в студії Громадського радіо «Ранкові хвилі». Ой, і у нас на цих словах мені наша звукорежисерка Ірина Нижник сказала, що слухач з нами на зв'язку. Доброго ранку, ви в ефірі.
З Дніпра, здається, так?
Це хтось ще не спить чи вже не спить?
Не сплять наші слухачі.
Зараз з'ясуємо.
А ти не вірив.
Доброго ранку.
Доброго ранку, это Днепр, Юрий Иванович.
Привіт,
Я
Вітаємо вас.
Дніпр.
хочу сказать вашему гостю, что есть конструктора, есть композиторы, есть архитекторы. Так вот, конструктора видят конкретику. Например, я знал о войне Москвы с Украиной в 2004 году и пытался ее остановить.
Як?
Ну как, задал вопрос, что делать с украинской армией. Задал в июле, а в конце сентября мне пошла информация о том, как это сделать, как остановить войну.
Прекрасно, прекрасно. Конструктори мають займатися. Конструктори є, як мій батько траулерів, а є конструктори військової зброї.
Да, вот ищите конструкторов, я извиняюсь, ищите конструкторов.
Дякуємо. Ну, я знав про війну ще навіть на підсвідомому рівні ще у школі, наприклад. А в дитинстві мій батько читав Шевченка, так що про війну в будь-якому разі я знав. Ви звернули увагу, що у нас жодного покоління немає в Україні, яке б народилося б і прожило без війни. У нас кожне покоління проходило війну. Над цим треба задуматися, чи це закономірно і воно потрібно, якщо потрібно, заради чого.
Андрію, ще от запитання, яке я вже хочу хвилин 10 як поставити. Що би ви поставили в пріоритет суспільної дискусії? От те, про що люди, на ваш погляд, в Україні найбільше говорять, чим вони, ну, стурбовані, але чи це відповідає, на ваш погляд, тому порядку денному, який мав би бути і в засобах масової інформації, ну і не тільки в засобах масової інформації, між людьми?
Ну, ми нація космічна, і тому в більшості те, що ми чуємо, це загальні питання і загальні відповіді. Знову повертаючись стосовно тих самих конструкторів, тих самих конкретних людей.
Ну, я що маю на увазі, дивіться, раніше...
І от ми всі можемо говорити про загал.
Якщо раніше соціологи виявляли питання, які часто обговорювалися, ну, вони штучно були винесені на гору. Це мова, яка має бути одна, дві, там, три і так далі. НАТО, не НАТО і так далі. А що за вашими відчуттями зараз є на вістрі дискусії? Що мало би бути на вістрі дискусії?
У мене відчуття єдине стосовно тих, які, власне, оце оперують або треба, або не треба. Просто дуже велика безвідповідальність за кожне вимовлене слово.
Якщо беруть якоїсь баби там, наприклад, чи якогось пацана там на вулиці, це одна справа. Але коли так звані люди, які мають керувати, реформувати і бути конструкторами держави, тим більше своєї власної, коли вони не відповідають за слова, і ми на жодному радіо чи телебаченні не бачимо наслідків, до чого призвели ці слова, тоді у нас нічого не буде. От, власне, я вже забув конкретно, що ти мені, Наталю, задала. Може, це добре чи погано.
Ну, що зараз найголовніше, правильно, Наталя? Я правильно зрозумів?
Так, на ваш погляд, так. Про що насправді треба говорити?
Починаючи з президента, я поки що не знаю, про що може йти конкретна мова, тому що я би зупинився спочатку на так званому інституті ідеології.
Угу.
У нас немає державницької ідеології, тому люди, які щось вміють, ті ж самі, наприклад, добровольці, які пішли, які зупинили, які зробили величезну і прекрасну, чим Україна може гордитися. Я хочу гордитися на побутовому рівні, коли у мене ще не працює мозок, а я тільки прокинувся.
Угу.
Я хочу, щоб у нас були великі перемоги і достойні поразки, щоб у нас була драматична історія, а не історія відсидки і чекання, і намагання скинути відповідальність на інших.
Андрію, я от, власне, в продовження хочу сказати, що я теж хочу гордитися, я хочу пишатися.
Так ми ж з тобою нормальні.
Я хочу, щоб Андрій Середа був в європейських, в американських чартах. Та? От що для цього потрібно зробити?
Ми як по кругу ходимо. Піар потрібен в будь-якому разі.
Ну що, не лише все піар вирішує.
Крім піару потрібен в будь-якому разі. Свого часу, коли ми черговий раз їхали на фестиваль Wave Gothic Treffen, найбільший фестиваль в Німеччині, я не знаю, в Європі готичної музики, де 150 команд виступають протягом 4 днів. І на пропозицію керівника готичного порталу українського, я не пам'ятаю, до кого телебачення він звернувся, це не має значення, тому що в цьому вони дуже однакові. Йому була конкретна дана відповідь, що це не цікавить, і, ну, це десь синонім посилання, а ще й ці примітиви, ці істоти ще можуть, власне, пояснити чому. Тому що це не ментальність. Це, як, наприклад, знищення на стародавній Софії всіх свастичних символів. Тому що хтось, і це зовсім нещодавно відбулося, тому що хтось почав вважати, що це не ментальність українців.
О, це ми заходимо взагалі в окрему дискусію.
Це не Україна створила Софію Київську. Я не розумію, чи у нас молода історія, перший президент Кравчук, а не Грушевський.
Ні, давай взагалі глибше. Ти сам казав, що більше тисячі років наша історія, так? А слухайте, що з цим часом робити, я не знаю.
Як мінімум.
Він насправді завершується, хочеться ще послухати. Тому, Андрію, дуже коротко. А хто ще більший монстр року, ніж ти? От ще важчий.
Незалежно від уподобань інших, я вважаю Василя Жданкіна.
О.
Це голос Бога. Але мого Бога, не його.
Дякуємо дуже. І тепер давайте вирішувати, що ми будемо слухати. Або є, я так розумію, фрагмент «Боже великий, єдиний нам Україну храни», і посвячений він українській повстанській армії. Так? Було таке виконання, так? Або з Холодного Яру. Андрію, що ти вибираєш?
Та хай зранку пам'ятає, що смертні, давай Холодний Яр.
О, і бачите, і це улюблена композиція, улюблена пісня нашої звукорежисерки Ірини Нижник. Слухаємо з Холодного Яру.
О, прекрасно, ми ж поряд, ми ж банда.